Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Інший підхід. 1 Коринтян 9:22. Для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. Коли в кінці 1800-х років Мері Слессор прибула до африканського поселення Калабар, вона була налаштована продовжити місіонерську працю покійного Девіда Лівінгстона. Її перше завдання полягало у викладанні в місцевій школі. Водночас вона жила в місіонерській громаді. Проте в неї з'явилося бажання застосувати інший підхід у служінні. Отже, Мері зробила дещо незвичне для того регіону, оселилась серед людей, яким служила, вивчила місцеву мову, засвоїла їхній спосіб життя і споживала їхню їжу. Вона навіть взяла до себе десятки покинутих дітей. Упродовж майже 40 років Мері несла надію і Євангеліє тим, хто їх потребував. Апостол Павло розумів, наскільки важливо по-справжньому турбуватись про потреби оточуючих. В першому посланні до Коринтян 12:4-5 він зазначив, що є різниця між дарами. Однак дух той самий. Є й різниця між служіннями, та Господь той же самий. Отже, він служив людям у задоволенні їхніх потреб. Наприклад, для слабих як слабий, щоб придбати слабих. В одній церкві нещодавно оголосили про початок служіння усіх здібностей, зробивши поклоніння доступним і для людей з інвалідністю. Цей підхід відображає спосіб мислення Павла, яке підкорює серця і робить можливим процвітання Євангелія в громаді. Отже, будемо своїм життям свідчити про віру іншим, і нехай Бог допоможе нам по-новому познайомити їх з Ісусом. До якого унікального служіння Бог вас закликав? Яким чином ви будете нести це служіння? Помолимось. Дорогий Небесний Отче, будь ласка, даруй мені мудрість віднайти належний спосіб допомогти іншим. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.